До великої прем'єри серіалу «Гвардія» на каналі два плюс два залишились лічені дні. Це перша українська художня стрічка про події на сході країни, а головне – про самопожертву та неймовірний героїзм українців. Першу серію фільму вже оцінила столі... столична публіка. На допрем'єрний показ запросили і безпосередніх учасників подій, про які йдеться у картині. Поміж тих, хто оцінив нове українське кіно, була і знімальна група спецкору.
У Києві презентували «Гвардію» – перший український серіал про захисників вітчизни. Спільний проект телеканалу два плюс два та компанії «Президент Фільм Україна» став подією задовго до прем'єри. Адже досі ніхто з вітчизняних телевізійників не наважився художньо переосмислити на екрані переломні події в країні.
Найбільш важливе в цьому проєкті те, що він перший. Це фактично ми перегортаємо невеличку, але таку історичну подію. Ми дуже сподіваємося, що з нами підуть інші, ми також підемо. Це перша історія, художня історія про українських добровольців, які в найбільш скрутний час стали на захист батьківщини.
Головну роль у військовій драмі виконав Олексій Горбунов. Актор зіграв кадрового військового на прізвисько Дід, який перетворює цивільних на справжніх розвідників. Відомий артист впевнений, країні вкрай не вистачає патріотичного кіно.
Пацанов столько воюет. И как бы мы за год столько событий пережили, что у нас уже на десять лет есть истории для кино. Сейчас только одно нужно – собирать группы, давать молодым возможность писать, снимать и играть как артистам.
Саме ентузіазм акторів найбільше вразив режисера «Гвардії» Олексія Шапарєва. Каже, на зйомках всі без винятку викладались на всі сто.
Тема для них, для всех, она оказалась очень э, такой, очень важной. Не то, что даже близкой, а очень важной. И каждый внутри хотел, э, ну, быть причастен к тем событиям. Понятно, что никто, там, ребята на войне, мы здесь.
Ті, про кого знімали «Гвардію», стали одним із перших, хто її побачив. Хлопців з передової вже підкорили талановита гра акторів та реалізм на екрані.
Навіть побачив зразок камуфляжу, який якраз був у офіцерського корпусу на Майдані.
На початку було анонсовано, що це буде, буде чесний фільм. Поки що він виправдовує сподівання.
На телеекранах військово-патріотична драма «Гвардія» з'явиться двадцять третього травня. Всі чотири серії телефільму чекають на вас о двадцятій нуль нуль на каналі два плюс два. Єлена Федорейко, Дмитро Таненьков, СПЕЦКОР два плюс два.